Двадцятку фіналістів шоу-проекту "Чернігів — місто талантів" визначено. Журі під головуванням Анни Романової винесло остаточний вердикт. 4 червня на Красній площі за головний приз 15 тисяч гривень боротимуться рок-гурти «Город князя Чорного» та «The Legacy», циркові колективи «Тріумф» та «Фієста», клуб бойових мистецтв «Білий вітер», збірна з художньої гімнастики, вогняний колектив «Angels of Fire». Поміряються силами і танцювальні колективи, такі як «Альянс», «Інсайд», BJ Dance Center, «Парадокс», «Балет Like One». До фіналу увійшли музиканти Дмитро Нечай та Ілля Пашнюк. Вокалістів на Красній площі виступить лише троє: Євген Мацак, Альона Музиченко та Віталіна Лисенко. Ще одного співака оберуть люди.
Зрители могут проголосовать на сайте Chart.cn.ua и выбрать самого лучшего кандидата, но им придется выбирать из трех людей. Это Дмитрий Курус, Киричок Инна и Ведмидь Ольга. Голосование продлится до 1 мая. У вас есть возможность просмотреть видео того и того участника, выбрать для себя лучшего.
У фіналі переможця визначить не журі, а глядачі шляхом смс-голосування.